Вітаю, друзі, вітаю, підписчики. Дідо обіцяє одно, робить друге. Ну, будете вибачати. У гори туди не пустили, де я хотів піти, бо там то під самою границею. Пішов сьогодні в гриби. Стою над такою скалою метрів 300 до річки. Ну і до дороги, скажімо так. Пішов самим, скажімо так, опасним маршрутом по грибочки, бо в Карпатах появилися грибочки. І рішив це відео вам показати. Не для того, скільки я багато грибів наберу. Да, я наберу. Я наберу обов'язково, я вже знайшов. Вже знайшов такі гарні там грибочки. Ну, не багато, бо я лише зайшов. То вверх і включився. Хотів вам сказати, друзі, що хто їде у Карпати, проїхає мимо, ну, дорогами, продають гриби і ціну кладуть, ну, таку, скажімо, по-русски сносну. Будь ласка, не торгуйтеся. Не хочеш купити, не купуй, а не торгуйся, не вигулюй у гуцулів. Це дуже важкий труд. А де якраз, а де я підходжу? Я доходжу до грибних місць, друзі. Ага, от він. Але щось його трошки під'їло тут збоку, ну то нічого. І рядом нас кажуть, це курячі лапки. Ну, похоже на лисички. Тут такий обрив, не знаю, чи камера вам передасть. Ну, градусів 70-80. Я потихоньку вибираю сюди наверх. Не знаю, як там буде, як мені вийде. Але якось воно так. Це я не беру, цього я взяв, бо грибочок чистенький, гриби чистенький, ідеально. Ну, якщо ви бачите, що продають гриби, купуйте або не купуйте, бо це дуже важкий труд. Ростуть вони далеко, в неудобних місцях. Це факт. Та й продають то гуцули не так то дорого. За копійки, скажімо так. А у гори ж я вам обіцяв, не вийшло, туди не пускають. Там зробили пост і навіть пенсіонерів не пускають. Якось воно так от вибираюся я. Тут така рівнинка. І повинні бути грибочки. Я наскільки замітив, що тут не було нікого. А це означає, самі ви знаєте, що це означає. Що мали б бути грибочки.
Це теж золото, друзі. Це теж золото. Гриби — це така штука, що от усі тягнуться, всі платять великі гроші, щоб з'їсти тих грибів. За що чого? То білок, ну і запах у них неповторимий. Ні в одної культури такого нема. А, і ще хотів вам скоренько сказати. Є такі гриби, ну може, а деякий гарний, ну це його мушу показати. Є такі грибочки труфеля, чули. Дуже дорогі, французи дуріють від них. Але десь як він світиться. Але от появилися слембуші якісь. Одного з'їли, другий супер. Ну якось от так. Ну і про труфеля. Появилися у Карпатах, їх занесли в красну червону книжку. Появилися знову, друзі. Появилися, у нас тут деякі ходять, а де лише один вилізає маленький. Бачите, лише вилізає, шляпку вже теж щось зрезав. А, і от ще один. Ні, це шляпка, що від. А, от з'їдений тут знову один. О, от ще один з'їдений. А, от і кажуть. Ну, це курва мама. Хто завіз такі слембуші? У нас не було таких слембушів. От іще один. Ще один і теж поїдений. Там ще один. А вже я дійшов до того місця, де ніхто не був. Отаке гарне. Ну, слембуш це таке, якісь сині появилися, зелені, у нас таких не було. У нас, да, були в Карпатах білі, але не такі. Ну, коротше, появилися в Карпатах труфеля. І зараз мужики лазять за дикими свиньми, бо свині їх знаходять. Вони ж ростуть під землею, їх не видно, вони на поверхню не виходять. І шукають, копають за свинями і знаходять. Я, правда, цим не займався, бо таке. Та не хочу тим займатися, я копаюся в чомусь другому. Друзі, все, тримаємося, підписуємося, дідо щось буде шукати, щось вам друге інтересного. Та ще буде, та тема буде обов'язково. Обов'язково я вам покажу ту гору сплошну з кварца. Просто вся у кварці. Називається, не буду казати як. Ну, для тих, хто добре розбирається в картах, можу сказати. Чорний діл. Запомніть це місце по карті і почитайте, там дуже він багато описаний каучуком, тими всіма геологами. Дуже цікаво. Но добратись туди, друзі, неймовірно важко. Так до цих грибочків. Все, дякую. Підписуємося, діда, підтримуємо. Виліз у такі місця, де точно ніхто не ходить. Точно ніхто тут не ходить. Я зараз ще під'їду, і цей рюкзачок буде повний. Тримаємося.
Набуваємося разом з дідом у гарному лісі у грибочках. Були гриби, кинулися у дубових, букових лісах, тепер там нема. Пішло у хвойні. Тут піхта, ялина. Оце піхта по нашому модрина. Модрина, по-русски піхта. Ще й лиственницю називають. І смерека. Вона лише тут росте на таких уклонах, а дуби тут десь попадається, там попадається, але дуже рідко. І грибочки пішли у хвойні ліси. Дякую, друзі. Якось воно буде.